Солоха – найвідоміша відьма в українському фольклорі і настільки суперечливий, могутній і загадковий персонаж, що чоловіки боялись її і приписували їй надприродні здібності, чаклунство, називали відьмою і коханкою Богдана Хмельницького. Але за цим легендарним персонажем стояла реальна українська жінка, яка жила у сімнадцятому столітті, і майже все, що ми знаємо про неї, було записано польськими хроністами Самуелем Твардовським та Мартином Кучваревичем. То ким же все-таки була ця могутня відьма і чи справді вона володіла магією? Вважалося, що у гетьмана Богдана Хмельницького було три відьми, яким він довіряв і з якими радився. Ім'я однієї з найвідоміших – Соломія Донець або ж Солоха Донцівна. Історія говорить, що вона була активною учасницею визвольної війни українського народу, учасницею битви під Пилявцями та битви під Заславом у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Соломія була сестрою козацького полковника Івана Донця. Місце народження Соломії невідомо, але Іван Донець походив з Полтавського козацького полку, а саме з Книшівки. Про неї відомо, що вона вміло володіла шаблею, перед боєм завжди викликала когось із вояків на поєдинок, під час фехтування впадала у транс і передбачала фінал битви. В ті часи вважалося, що козаки активно користуються підтримкою відьом, самі ворожать і практикують чари. Казали, наприклад, що вони вміють за допомоги чарів знаходити сховані під землею скарби. Нібито козаки радяться з відьмами і покладаються на їхню допомогу під час битв і облог. З такими уявленнями не дивно, що поляки пояснювали свої поразки чарами. Битву під Пилявцями у вересні тисяча шістсот сорок восьмого року вони програли, бо Хмельницький скликав відьом залякати їх. У битві під Збаражем у липні тисяча шістсот сорок дев'ятого року козаки теж скористалися чарами, через які блискавка вдарила у польський табір і розколола держалку у корогви. Самуель Твардовський описує, як перед Заславською битвою, коли вже наближалося коронне військо, сестра Донця попередила його, щоб козаки відступали, бо їх чекає невдача. Але цього разу брат її не послухав, прийняв битву і програв. За словами Твардовського, відьму-сестру схопили разом із ще однією відьмою і стратили. У Мартина Кучваревича своя версія подій. Він підтверджує, що сестра Донця була відьмою, і коли до Заслава ввійшло коронне військо, особисту відьму Хмельницького було схоплено. У версії Кучваревича вона була не тільки помічницею гетьмана, а й коханкою, допомагала йому під Пилявцями.
Відьму спочатку катували, але під час тортур вона нібито весь час засинала, бо встигла випити якесь зілля. Потім її стратили. Пояснювати незрозумілі явища магією, звичайно, зручно, але у нас своя версія справжньої ролі і талантів Солохи, які не мали нічого спільного з надприроднім чи потойбічним світом. Якщо врахувати, що Соломія походила із родини козацьких старшин, то на той час, всупереч нав'язаним нам стереотипам, члени таких родин отримували чудову освіту, знали декілька мов, серед яких, окрім української та польської, були і латина, і грецька мова, вміли читати й писати, розумілися на мапах, вивчали історію та розбирались в тогочасних політичних процесах. Отже, Солоха була освіченою жінкою, та й будучи постійно серед козаків і розуміючи всю небезпеку від постійних воєн та нападів, повстань, не дивно, що вона вправно володіла зброєю, вміла їздити на коні і була пристосована до життя у таборі, знала тонкощі військової справи. Тогочасним відьмам зазвичай приписували вміння варити зілля, заговорювати рани, лікувати людей, повертати мертвих до життя. І погодьтесь, всі ці навики з базової медичної допомоги дуже необхідні у битві або для захисту від персони, якою був Хмельницький, звідси й статус особистої відьми. Скоріше за все, Солоха перевіряла, чи немає отрути в їжі, яку приносять гетьману, могла приготувати ліки, у разу хвороби та й якийсь відвар від високого тиску або для серця не завадив би. Адже гетьману на момент Заславської битви вже було за п'ятдесят років. А щодо спілкування з духами або потойбічними силами, або похід за травами для зілля, то це було дуже зручним прикриттям для зустрічі із таємними союзниками на базарі або у темному лісі, які могли передати необхідну інформацію про вороже військо. Додайте сюди зовнішню привабливість жінки, хоча про це й не пишуть польські автори, але красива, розумна жінка з аналітичним складом розуму, яка має більше навиків і знань, ніж середньостатистичний житель тієї місцевості того часу, це ідеальний портрет відьми з надприродними здібностями. А що ви думаєте про такий варіант подій?